Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім про чотири універсальні закони, які вам зможуть допомогти на сто відсотків у захисті ваших прав. Мова сьогодні піде про чотири базові закони формальної логіки, які ви, якщо будете щоразу використовувати щодо того, що розповідають політики, там роз'яснюють в Т Ц К, наприклад, ви будете точно розуміти, де правда, де фейк, де є обов'язок, а де обов'язку не було. І будете протидіяти популізму, пропаганді та різним там іпсо. Але спочатку, друзі, нагадую, підписуйтесь на канал, тому що тут я для вас ділюся тим, що люблю і добре вмію. Тут тільки професійна, достовірна юридична аналітика і моя незалежна точка зору. І так, друзі, перший закон логіки – закон тотожності. Він говорить про те, що будь-яка думка має бути рівна самій собі, тотожна. Вона має бути ясною, чіткою, зрозумілою та, що важливо, недвозначною. Це означає, що не можна підміняти поняття, не можна ухилятися від теми, використовувати одні і ті самі терміни, але в різних значеннях. Формула проста: А дорівнює А. А тепер беремо закон. Якщо в законі написано, що є обов'язок, і далі він чітко визначений, тобто, якщо сказано, наприклад, зобов'язані з'явитись за викликом, то це згідно закону тотожності, згідно цього першого закону, зобов'язаний означає, що є обов'язок з'явитись за викликом, наприклад, на В Л К. А як цей закон тотожності порушують дуже часто? От, наприклад, є строк дії В Л К під час дії воєнного стану, і він становить один рік. І от деякі Т Ц К і навіть деякі юристи підміняють поняття строку дії В Л К на інше поняття, на обов'язок проходити В Л К кожен рік. Але це грубе порушення не тільки законодавства України, в якому немає такого обов'язку взагалі. І є навіть судова практика, про яку також у своєму телеграм-каналі вже повідомляла, показувала конкретні судові рішення, де суд також такої думки. Але, тим не менш, це є іще і грубим порушенням саме закону тотожності. Строк дії В Л К в один рік не тотожний обов'язку проходити В Л К раз на рік. Другий закон логіки – закон протиріччя або закон непротиріччя. Він означає, що в мисленні, власне, як і в діях, не повинно бути протиріч. Дві протилежні думки не можуть бути одночасно істинними. Тобто не може бути людина одночасно і жива, і мертва. От прекрасний просто приклад у сфері мобілізації. Статус військовозобов'язаний і статус не військовозобов'язаний. В один і той же самий час, в одному ж і тому самому розумінні щодо однієї тієї самої людини, це дуже важливо, не може бути обидва цих поняття істинними. Тобто істинним може бути лише одне: або людина військово зобов'язана, або не військово зобов'язана. Чому це важливо? Тому що ось вам приклад. Є чоловік у віці шістдесят плюс.
А ця людина вже виключена за віком і з військового обліку і є не військовозобов'язаним. Але, наприклад, потім уклала контракт як доброволець, і вже за контрактом в нього виникає військовий обов'язок. Тобто вчора він ще був не військовозобов'язаний і не міг бути в той же час, тобто вчора, одночасно і військовозобов'язаним відповідно до закону. Але сьогодні це вже інший час, інші умови, і він вже став військовозобов'язаним відповідно до укладеного контракту. Друзі, третій закон логіки, закон виключеного третього. Дуже цікавий закон. Про нього я нещодавно робила пост у своєму телеграм-каналі, хто там підписаний, першим дізнається цю інформацію. А звучить цей закон просто. Із двох суперечливих тверджень лише одне може бути істинне, і третього не дано. Цей закон дуже схожий на попередній другий закон, закон непротиріччя, але є важлива деталь, чому саме цей закон, третій, виключеного третього, він є окремим та самостійним. А справа в тому, що є суперечливі, протирічні, які протирічать одне одному поняття, а є протилежні, а це не одне й те саме, і між ними є суттєва різниця. Між протиріччями, між суперечностями дійсно третього варіанту не може бути, не дано, і тільки є одне із цих протирічних понять істинним. Якщо ж це два між собою протилежні поняття, то третій варіант є середній, проміжний, як завгодно можна його назвати, але він може бути істинним. Ось беремо, наприклад, неявку за повісткою. Може бути явка за повісткою, може бути неявка за повісткою на конкретний час та на конкретну дату. Тут третього не дано. Не можна трішки не з'явитись в Т Ц К, наприклад, на п'ятнадцяту годину відповідний день, або трішки з'явитись в Т Ц К на п'ятнадцяту годину в конкретний день. Можна або з'явитись, або не з'явитись на цю дату в цей час, і третього не дано. Якщо з'явитись, наприклад, на п'ятнадцять десять, це все одно буде неявка на п'ятнадцять нуль нуль. Як же ж цей закон порушується? А порушується він, до речі, дуже часто, коли протирічні поняття підміняють протилежними. Можна нерідко почути серед політиків та журналістів ось такі радикальні твердження: або війна, або мир, або війна, або зрада, і різні варіації. Якщо проти війни, значить це вороже іпсо. Ти за вибори, значить це зрада. Тобто питання ставиться в рамку чорне або біле, нібито третій варіант відсутній. Але тут, друзі, відбувається підміна понять та порушення якраз ось цього третього закону логіки, закону виключеного третього. Як я сказала, що між протирічними дійсно третього не дано, а між протилежними поняттями завжди є цілий спектр станів. От поняття миру та війни.
Вони не суперечливі, а протилежні, тому що між ними може бути і холодна війна, і гібридна війна, і напружений мир, перемир'я, нейтралітет, різні варіанти. Тобто третє все ж існує. Тому, коли е, кажуть, що війна або зрада, там вибори або зрада, це маніпуляція, яка спрямована на те, щоб керувати емоціями людей. І останній закон, друзі, четвертий, дуже важливий, це закон достатньої підстави. А це просто основа юриспруденції, я би так сказала, тому що він найбільш часто зустрічається в нормативно-правових актах, в судочинстві, в різних правилах поведінки, в обов'язках і в принципах Конституції. От він говорить про те, що кожна істинна думка має бути обґрунтованою. Ну от, наприклад, правопорушення вчинив громадянин А. Ось це теза. А підстава – тому що він е, сам визнав вину. Багатьом, напевно, що відома вже ця опція в Резерв Плюс про визнання вини. Ну от, чи достатньо того, що людина визнала вину, щоб з достовірністю сказати, що людина вчиняла правопорушення? Ні, цього недостатньо. Базовий принцип Конституції – презумпція невинуватості. Допоки не буде доведена вина людини у законний спосіб, рішенням суду людина вважається невинною. Візьмемо навіть докази. От в КАЦУ сказано, що докази мають бути належними, допустимими, достовірними і достатніми. А для чого це все прописано, друзі? Для того, щоб було достатньо підстав, ось цей закон четвертої логіки. Вважати, що повістка направлялась. Ось для чого ось ці всі описи вкладення? Для того, щоб було достатньо підстав вважати, що в конверті, який направила Т Ц К, була саме повістка, а не листівка вітальна з днем народження чи взагалі пустий конверт, розумієте? І наостанок яскравий приклад з розшуком Т Ц К. Все більше бачу судових рішень, коли суди скасовують ось цю позначку в Резерв Плюс, розшук Т Ц К, через те, що немає достатньої підстави для ось цього так званого розшуку. Тобто немає винесеної постанови Т Ц К про накладення адмінстягнення, як цього вимагає закон. Ось вам яскравий приклад використання судом четвертого закону логіки. Отже, друзі, я сподіваюся, що ця інформація для вас сьогодні була або цікава, або корисна, або цікава та корисна. <laughs> Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.